Доброго дня! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом номер 15 на 24 рік. Медична послуга бронхоскопія. Перед початком роботи в системі лікар має виконати передумови та дотримуватись відповідного алгоритму дій. За умовами 15-го пакету підставою для надання послуги є направлення лікаря з надання первинної медичної допомоги, направлення лікуючого лікаря та вік пацієнта чи пацієнтки 50 років і старше. Зауважимо, що послуга даного пакету оплачується один раз на рік для одного пацієнта. Надалі проведення бронхоскопії як з ендоскопічною маніпуляцією, так і без ендоскопічного втручання буде оплачуватись за загальними правилами пакету номер 9. Також, якщо для обстеження звертається пацієнт молодше, ніж вимоги по віку до 15-го пакету, тоді оплата даних записів буде відбуватись за пакетом номер 9. Перейдемо до схеми реєстрації записів та розглянемо більш детально особливості роботи за пакетом. Отже, в системі лікар має виконати ряд наступних кроків. Перше – це здійснити пошук електронного направлення та взяти його в роботу. У випадку відсутнього відкритого епізоду у пацієнта стосовно поточної проблеми саме в нашому лікувальному закладі, лікар має відкрити новий епізод в системі. Далі реєструємо взаємодію в закладі охорони здоров'я, в якій вказуємо обов'язково посилання на електронне направлення. Зазначаємо діагнози, наявні у пацієнта, та фіксуємо послуги, надані пацієнту, зокрема проведення діагностичної процедури. Також, якщо було проведено ендоскопічну маніпуляцію, слід вказувати відповідний код хірургічної процедури. Зауважимо, що згідно листів роз'яснень, якщо в разі проведення бронхоскопії було виявлено порушення чи зміни, тоді в якості основного діагнозу слід вказувати саме той, який було встановлено на основі даного обстеження. Далі реєструємо взаємодію в електронній системі охорони здоров'я. Обов'язково слід погасити направлення і закриття епізоду проводимо в тому випадку, якщо спостереження з приводу поточної проблеми даного пацієнта завершено. Пропоную перейти до системи МедЕйр та детальніше розглянути порядок реєстрації записів за пакетом номер 15 на прикладі. Розглянемо випадок, коли пацієнта направлено для проходження бронхоскопії. Насамперед ми маємо виконати пошук електронного направлення. Скористаємось кнопкою «Пошук направлення» та виконуємо пошук. Обираємо направлення на відповідну послугу, а саме бронхоскопія. Також направлення може бути на групу послуг бронхоскопія або ж на послугу бронхоскопія через штучну стому. Натискаємо ОК.
Далі беремо направлення в роботу та можемо переходити в електронну медичну карту пацієнта. Наступний крок – створюємо консультацію лікаря. Натискаємо «Додати». Перевірити у пацієнта наявність епізодів ми можемо на окремій вкладці «Епізоди». Але оскільки у нашого пацієнта в даному лікувальному закладі відсутній епізод стосовно даної проблеми, ми будемо відкривати новий. Для цього скористаємось кнопкою «Створити епізод» у картці взаємодії. Обираємо тип епізоду, зазначаємо основний діагноз, вказуємо дату та час проведення даного обстеження. Очікуємо на реєстрацію епізоду та можемо продовжувати працювати з карткою взаємодії. Вказуємо дату та час виконання обстеження, дату початку та дату закінчення. Обираємо тип взаємодії «Взаємодія в закладі охорони здоров'я». Обираємо пріоритет «Планова», посилаємось на електронне направлення та вказуємо місце надання послуг. Переходимо до заповнення блоку «Діагнози». Зазначаємо основний діагноз. Обираємо клінічний статус «Активний», статус достовірності «Заключний». За потреби ми можемо зафіксувати наявність у пацієнта інших супутніх діагнозів та скористатись кнопкою «Додати інший діагноз». Наразі натискаємо ОК. Далі перейдемо до блоку «Дії» та будемо фіксувати послуги, надані пацієнту. Натискаємо «Створити». Послуга бронхоскопія додається автоматично відповідно до вказаного електронного направлення. Нам залишається тільки внести опис заключення. Ми можемо прописати текстом та додати значення до шаблонів. Я оберу наявний в системі шаблон. Додаємо іншу послугу, а саме анестезію, вказуємо відповідний код, також додаємо послугу «Консультація лікаря-ендоскопіста». Натискаємо ОК. Перейдемо до блоку «Прогнозовані варіанти врахування діагностично споріднених груп».
Система прогнозує, що з великою ймовірністю наш запис буде оплачено за пакетом номер 15, послуга 15.1 бронхоскопія. Вартість 1138 гривень. Для того, щоб запис було враховано у звіт до оплати, нам залишилося лише погасити електронне направлення, попередньо зареєструвавши консультацію в електронній системі охорони здоров'я. Якщо послуга надавалася разом з ендоскопічною маніпуляцією, нам також слід вказати хірургічну процедуру, і запис буде віднесено до категорії послуги 15.2 бронхоскопія з ендоскопічною маніпуляцією. Отже, виконаємо умови 15-го пакету, погасимо електронне направлення та зареєструємо взаємодію в електронній системі охорони здоров'я. Очікуємо на підписання консультації. Консультацію створено, направлення очікує погашення. Направлення успішно погашено. Переходимо на вкладку «Епізоди» та можемо здійснити закриття епізоду, скориставшись кнопкою «Закрити епізод». Дата закриття заповнюється автоматично відповідно до вказаних часових проміжків у консультації. Причину закриття обираємо, натискаємо ОК. Реєстрація записів за пакетом номер 15, послуга бронхоскопія завершена. Дякую за увагу.